Це так відбувається процес <laughs> пакування посилки, да, піхотній позиції.
Оператори дрона «Магура» 159-го батальйону 118-ї бригади ТРО збирають замовлення для піхотинців.
Ми зараз пакуємо їм тушонку, це каша рисова з яловичини і свинина тушкована. Також, да, передаємо на позицію піхоті ковбасу, волонтерську допомогу у вигляді каші, обов'язково воду, та, ну, цигарки, хліб, ну і медикаменти по їхнім запросам.
Військовослужбовець на позивний «Нео» каже, щодня відправляє щонайменше 5 таких посилок, адже доставити їх транспортом не можуть через рій ворожих дронів.
Кожен день по 2-3 посилки ми мінімум беремо мішок, звичайний. Так як у нас посилка велика, ми використовуємо мішок. Для того, щоб при падінні воно це все не розлетілося по всій позиції, там хлопці і хлопці могли забрати її одним куском.
Кожну посилку бійці підписують. Надалі виїжджають на позицію, розкладають техніку та готуються до відправки.
Все. Далі виставляємо антени.
Цього разу передають 10-кілограмовий вантаж.
Зараз буде відбуватися процес кріплення посилки, яку ми з вами пакували, до дрона. Все добре.
А тим часом на передових позиціях захисники вже чекають на доставку. Військовослужбовець на позивний «Вінні» каже, нині дрони – це чи не єдиний спосіб доставити піхоті провізію.
Кожні сутки замовляємо, тому що вода уходить швидко, копаємо. Тому що підвоз логістики у нас тяжкий, тобто тільки по погоді. На даний час, благодаря БПЛА нашому, ми отримуємо цю провізію. Ну, ми сидимо, як сказати, не одні сутки на позиціях, буває 10, 20, 30, там, ну, в зависимості від погоди. Тобто, і благодаря нашим дронщикам ми кожні сутки замовляємо, тому що вода уходить швидко.
Надалі хлопці продовжують роботу вже по ворожих цілях, а наступного дня знову відправлятимуть піхотинцям їхні замовлення. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.